Риби, привіт! Які новини для вас з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року? Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у рибах, цей розклад для вас. У вас карта щастя і відваги. Так. Будьте впевнені в собі, і вам це принесе радість і щастя. Угу. Все-таки зароджується у вас ідея, що вам все під силу. І карта відваги. Будьте мужніми. Будьте мужніми. Знайдіть в собі відвагу, і вам все подолається з легкістю. Карта відваги. Будьте мужніми, і все у вас получиться. Можливо, ви не наважувалися щось зробити або стримували себе. Потрібно взяти ризик. Так, риби. У вас карта щастя, емоції щастя і креативності, зацікавленості. Ну що, буде відчуття щастя, що все виходить, сонечко світить, нові якісь емоції, нові якісь події відбуваються, які вам приносять щастя. Зароджується якась, можливо, нова ідейка, щасливі моменти. І у вас зацікавленість. Можливо, будете чимось цікавитися, дізнаватися якусь інформацію, захочете щось творити, виписувати, а можливо, взагалі просто будете багато писати, переписуватися, можливо, ви книжку якусь пишете, риби. Ну, у мене відчуття, що ви будете щось планувати, будете зацікавлені в тому, в тій справі, в тому ділі, що ви будете робити. Ну, вам це приносить щастя. Можливо, ви багато, ну, давно на щось не наважувалися, і тут, прям як каже, як я завжди кажу, зловили удачу за хвіст або музу впіймали. У вас щось піднесення таке буде. Так, ну що, риби, які події у вас будуть відбуватися на цьому тижні? Початок тижня. Паж жезлів, комунікація. З чим це пов'язано? З закоханими, енергія близнюків, карта вибору і обнулення ситуації. Новий початок або почати все спочатку. Для когось нова комунікація з людиною. Можливо, якась нова людина у вас в житті з'явиться. Як варіант. Так, середина тижня, сімка жезлів. Відстоювання своїх кордонів, не підходь до мене.
Від когось відгороджуєтеся. Ну, від чого? Від комунікації відгороджуєтеся. Можливо, хтось хоче з вами вийти на комунікацію, ну, особливо король жезлів. Но ви тут тримаєте оборону. І якщо ви чоловік, то хтось тримає оборону від вас. Тому що тут однозначно чоловіча енергія. І кінець тижня, п'ятірка пентаклів. Приїхали. Ну що тут? Нестача ресурсу? Можливо, з фінансами щось. Давайте уточняти, з чим це пов'язано. Покинути якусь ситуацію, а, яка вже вам нічим не слугує, де холод, де нестача є, і сила, енергія лева. Можливо, у вас з левом є якісь а, такі ситуації. Ну, відчуття, що там холод і нестача. Можливо, з роботою потрібно щось буде вирішувати, і у вас буде внутрішня сила покинути, перейти, в, наприклад, на іншу роботу. Загальна енергія тижня, про що ми будемо говорити? Десятка жезлів. Важко. Щось ви тут уже зігнулися до землі. Щось вам тут важко дається. Важкість. Всі події якісь буде важко вам даватися на цьому тижні, риби. Можливо, і відчуття важкості просто всередині. А може, просто справ дуже багато. Давайте будемо уточнювати, що тут за комунікація, паж жезлів. Що тут за комунікація, що тут за новини, нові починання, можливо, з близнюками. Трійка пентаклів. Робочі питання можуть бути. Можуть, можете розмовляти про роботу або розмовляти з багатьма людьми. Робочий – це колектив, і тут йдуть якісь розмови. Однозначно тут ваша іпостась королева кубків з'являється і король кубків. Угу. Для кого тріо? А ви знаєте, що а для мене трійка пентаклів – це завжди тріо. Для кого тут тріо? Тут йде розмова, можливо, між цими людьми про трикутник. По робочих питаннях, але люди тут дзеркало, тут два водних знака, і вони тут розмовляють, знаходять конструктив або намагаються знайти конструктив. Можливо, ви просто взаємодієте з цими людьми. Ну, тут троє людей. Тут якийсь колектив, тут не двоє. Но тут є карта закоханих, і в мене відчуття, що це все-таки не робоче питання, а про трикутник. Так, що тут закохані роблять? Що тут за вибір? Королева пентаклів. Ну ось, з'являється третя енергія жіноча знаку землі. <clears throat> І ми тут говоримо про невпевненість, про якогось жонгльора, можливо, про вибір між двома людьми. І на дні колоди у нас двійка кубків. Однозначно закохані двійка кубків. Є якісь стосунки риби у вас. І там є тріо.
Дві жінки я бачу і одного чоловіка. І про це йде комунікація. І тут, можливо, будете стояти перед вибором. Нуль. Що у нас тут блазень робить? Що за обнулення ситуації або почати все спочатку? Конфлікт, п'ятірка мечів, у вас тут трійка кубків, зустріч і енергія водолія, мрії, зцілення і бажання. Те, що в мене відчуття, що тут є бажання вийти з якогось конфлікту, обнулити якусь ситуацію, зцілити якусь ситуацію і почати щось спочатку. На дні колоди туз кубків. Почуття є. Можливо, тут людина вам запропонує почати все спочатку, зцілити якусь ситуацію. Є дуже багато мрій, надії, щоб зцілення. І в мене відчуття, що чоловічої енергії. Можливо, людина тут зробить якийсь свій вибір і запропонує. Або тут є тріо, і людина вам запропонує почати спочатку, але ви будете обговорювати, ну, слухай, ну, ти ж там одружений, чи ти одружена. Щось, щось тут таке про стосунки. Сімка жезлів. Що ви тут відгороджуєтеся, риби? Від кого ви тут відгороджуєтеся? Дякую. Ну, бо по робочих питаннях і дуже прикладайте багато зусиль. Дуже багато стресуєте. Дев'ятка мечів, стрес і планування, все стоїть на місці, тільки є думки і планування. У мене відчуття, що ви тут, риби, дуже багато прикладаєте зусиль і відгороджуєтеся від особливо якоїсь енергії. Ви через це стресуєте. І там все стоїть на місці, там нічого не рухається. Тут ви відстоїте свої кордони. Якщо це в роботі, ви тут дуже багато прикладаєте зусиль, щоб доказати або вкластися в цю роботу, но вдіяти в своїх інтересах. Ви дуже через це стресуєте і багато плануєте, який вам це принесе результат. Вісімка жезлів. Що тут за комунікація вхідна у вашу сторону? Вісімка кубків. Ось ваша ця якась ситуація, де, можливо, ви повернулися спиною, світ, де закриття було циклу, і туз пентаклів. Якщо по фінансах і по роботі тут у вас є стрес, то ви, можливо, тут комунікуєте про те, щоб перейти на новий рівень і мати якісь нові фінансові можливості. Можливо, вам тут хтось пропонує перейти на іншу роботу, на інший рівень, на іншу посаду. Може поїхати за кордон, там за фінансами також.
Якщо це просто стосунки, то тут однозначно є відгородження і комунікація після того, як хтось кудись пішов, відвернувся. Є повернення комунікації після закриття циклу і вам говорить про якусь цінність або про якісь нові можливості людина вам пропонує. Король жезлів. Рицар кубків, ну що, все-таки комунікація, тут дуже багато вхідної комунікації, людина з вами може вийти на комунікацію. Паж, знову про комунікацію, паж жезлів, комунікації по вирішенню питань. Однозначно, шістка мечів, вирішити це вихід, знайти вихід з ситуації. Ви будете тут комунікувати дуже багато про фінанси, про роботу, про можливості з людиною, якщо це в стосунках. Дивіться, для кого, для кожного буде своє якесь актуальне. Но комунікація є дуже багато, вона стресова, від якої ви чомусь відгороджуєтеся і вас стресує це все по вирішенню питань. Можливо, ви будете виходити з цим чоловіком, якщо ви чоловік, жінка-риба, ви будете виходити до цього короля жезлів, до чоловіка знаку вогня, або в карті є в людини вогонь, для того, щоб вирішити якісь питання. Після закриття циклу, після того, ну тут тільки розмови, тут тільки планування, але я не бачу руху. Ну є якісь можливості фінансові, якщо по роботі, однозначно є якісь фінансові пропозиції, можливо, поїхати за кордон, перейти на нову роботу, і ви будете вирішувати ці питання і комунікувати, можливо, з чоловіком якимось, або якщо ви чоловік, то це ви будете робити. Ну тут стресу не уникнути. Тобто є якийсь стрес стосовно робочих питань. П'ятірка пентаклів. Далі у нас знову йде відчуття нехватки. Королева жезлів. Жінка знаку вогонь, або в карті у вас є вогонь. Тут у нас десятка кубків – це сім'я, щастя, радість, кровні люди, родичі, людьми, з якими ви відчуваєте щастя і спорідненість. Тут іде п'ятірка, ми проясняємо, тобто іде нестача ресурсу, нестача емоцій, є холод між людьми. Королева жезлів, десятка, і у нас що? І п'ятірка пентаклів. Те, що ми і проясняємо. Тобто однозначно є між людьми якийсь холод, між родичами може бути холод, нестача і якісь недорозуміння однозначно з тими людьми, з якими ви відчуваєте або кровність, або родство, або просто ви рахуєте їх як рідних.
Давайте подивимося вісімка кубків, що ж ви тут покидаєте ситуацію? Що ж вам тут? Місяць, ваша енергія риби, страшно, можливо, страшно кудись відправитися або покинути щось, повернутися до когось або до чогось спиною. Імператриця, фігура матері, дружини і вісімка мечів. Ну, от все-таки страх і скованість у вас тут є покинути якусь ситуацію. Можливо, ви хочете кудись відправитися або вирішити цю ситуацію, тому що вісімка – це покинути ситуацію, яка вже вам більше нічим не слугує. Но ви, вас тут сковує страх. Імператриця, можливо, дружина, можливо, ви як імператриця, тут як жінка, а, сімейна, можливо, у вас є якесь подружжя, і вас щось сковує покинути ту ситуацію. Ви мусите знаходитися, можливо, з цими родичами в цій п'ятірці нестачі холоду вимушено. Сила. Четвірка кубків. Ну що, є якесь сильне у вас бажання, однозначно риби. Це пов'язано, кажу, з цим холодом, нестачею ресурсу, чи з робочими питанням, що вам не вистачає коштів, чи це в сімейних якихось справах. У вас є дуже велика внутрішня сила щось змінити. Ну є тут обмеження, є страхи, ви не можете. Тут відстороненість, ну, хочеться наповненості, дев'ятка кубків, однозначно, но сімка пентаклів, все йде в очікування. Можливо, не на часі, можливо, на даний момент неможливо змінити ту ситуацію, в якій ви ось тут зараз перебуваєте з кровними, сімейними або з тією людиною. Є якісь обмеження, є страхи. І тут ви хочете з четвірки, з стагнації, з образ, відчудженості, ненаповненості перейти дев'ятку, щоб все було добре. Но і у вас є це дуже сильне бажання. Сила – це внутрішнє сильне бажання. Но все йде в, четвір... в сімку, в очікування. Тобто не на часі. Не на часі, можливо, є якісь обставини, які зараз потрібно почекати для того, щоб вирішилася ось ця ситуація у вас. Десятка жезлів. Давайте подивимося, що ж це у вас тут за важкість, загальна енергія вашого тижня і найважливіша подія, яка заключається на цьому тижні. Чому це важкість? З чим це пов'язана ця важкість?
Дякую. Енергія смерті приходить. Дев'ятка пентаклів і рицар мечів. Ну що, можливо, неможливість. Смерть, енергія Скорпіона, це неможливість зміни, це зміни, це трансформація. Можливо, вам важко змінити якусь ситуацію або обставину, яка зараз у вас склалася в житті. Ви хочете дев'ятки, я бачу, що ви хочете діяти. Но важко. Тобто є якісь дійсно обставини у вас на цьому тижні, де вас щось обмежує. Не залежачи, можливо, навіть від вас. На дні колоди імператор. Можливо, з людиною у вас є якісь властивою, овен або державними організаціями. Вам важко щось змінити. Ви хочете змінити, але я відчуваю, що важко. Ну, в мене відчуття, що ви тут прорветеся. Тут рицарь мечів, тобто ви можете скинути з себе і трансформувати. Но не дійте на емоціях. Не дійте на емоціях, тому що в мене відчуття, що у вас буде сильний порив, і ви захочете скинути повністю все і трансформувати, перевернути все з ніг на голову. Ось такі новини для вас, рибки.